Вітаю вас! Якщо ви зараз почали слухати цей подкаст, то, можливо, вам потрібно це почути саме зараз. Хочу поговорити з вами на дуже важливу тему, яка мене хвилює останнім часом. Тут на каналі ви навряд чи побачите новини, бо мені здається, ми і так дуже багато зациклені на новинах, на тому, що відбувається зовні, і саме це відволікає нас від того, що відбувається з нами всередині. І моя задача якраз повернути вас до вас самих, щоб ви не думали там, що десь, а спочатку сфокусувались на собі, бо поки ми не сфокусовані, ми відправляємо енергію кудись в інше місце. Все, що ви дивитесь, всю інформацію, а якщо ви там когось засуджуєте, пам'ятаємо про закон а, кармічний, що якщо ви когось засуджуєте, ви забираєте на себе негативну карму цієї людини. І якщо навпаки вас хтось засуджує, він забирає вашу негативну карму на себе. Тобто можна подякувати тим людям, які нас засуджують насправді. І тому, чому я хочу повернути, допомогти вам повернутися до себе. Бо дійсно зараз в просторі прям дуже сильно хочуть заволодіти нашою увагою, саме щоб ми дивилися на всіх цих лідерів, що вони роблять. Вони підпитуються якраз від того, що ми а, читаємо ці новини, ми а, постійно думаємо про них і якось все одно уявляйте, скільки людей про них думають і скільки енергії вони отримують. Бо все, куди увага, туди енергія. Тому навіщо вам повертатися до себе? Я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви хочете навчитися керувати своїм життям, розуміти свої потреби, свої емоції, навчитися проживати свої емоції, бо це також навички. А, якщо ви хочете керувати своїм життям, то треба звернути спочатку увагу на себе. Навіщо вам це потрібно? Ну, спочатку, заради того, щоб ви почали жити своє життя, щоб ви зрозуміли, хто ви, які ваші якості, які ваші а, негативні, позитивні аспекти, як ви можете це використовувати. А, Так, це не буде, можливо, легкий шлях, може в когось легше, може в когось складніше, але а, в цьому буде дуже багато страху. І це зрозуміло, тому якщо ви помічаєте в собі, що ви постійно відволікаєтесь на життя інших людей, дивитесь на інших, читаєте новини, когось там обговорюєте, зрозумійте, у вас насправді є дуже сильний страх зустрітися з самим собою. Якщо ви когось засуджуєте, це страх зустрітися з собою, бо, можливо, десь ви не дозволяєте собі те, що дозволяють собі ці люди. І уявляєте, як ви впливаєте на близьких, коли ви постійно замовчуєте, наприклад, якщо ви не вмієте відстоювати свої кордони, а, бо це дуже важлива навичка також, я це прекрасно розумію, бо я досі вчуся відстоювати свої кордони вже понад, можливо, ну, двох років точно. А, це нам потрібно заради того, щоб люди не робили нам боляче, бо ми постійно ковтаємо ось цю, що нам зробили неприємно, але ми ж такі зручні, нам хорошо, ми хочемо, не, не, щоб нас не подумали, що ми там погана дівчинка, поганий хлопчик, ми ж хороші, ну хай порушують, нічого, я схаваю. Ви хаваєте раз, ви хаваєте два, ви хаваєте три. А потім що? А потім виявляється, що ви починаєте хворіти, ви не розумієте, чому ви виснажені, у вас немає енергії, а ви взагалі, ну, не розумієте, що відбувається з вашим тілом, ви постійно хворієте, постійно якісь віруси або ще щось. Не дай Боже, ще може з'явитися дійсно серйозна болячка. Це все дуже серйозно, і якщо ви будете ось так відкладати а, себе, то це приведе не дуже до гарних наслідків. Це реальність, і, можливо, інколи нам треба зняти ось ці рожеві окуляри, що та потім, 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 отак ми відкладаємо, і це потім ніколи не настає. І ми живемо роками, роками живемо і не знаємо навіть, чого ми хочемо, бо ми ніколи не запитували. Іноді до мене приходять люди, і я кажу, а що би тобі хотілося? І люди кажуть, я не знаю. Наче, знаєте, деякі мені навіть казали, що а я ніколи не задавався цим питанням, я взагалі не знаю, що я хочу. І навіть не знав, що можна так зробити. Ми, ми знаємо, що можна так зробити, але ми це не робимо, бо в цьому дуже багато страху. Але цей страх – це ілюзія. Це ілюзія, яка вас буде зупиняти. Бо насправді є один страх – це страх за наше життя, коли у вас дійсно реальна загроза, якщо ви знаходитесь в небезпечному місці, ось це реальний страх. Все інше – це просто ілюзія, яку ми створили як захисний механізм, щоб не йти а, у свій розвиток. І потім ми страждаємо від того, що в нас в житті відбувається непонятно що. Тому а, мій меседж такий, що а, намагайтесь а, спрямувати свою енергію на себе, а, намагайтесь дізнаватися більше про себе. Кожного дня намагайтесь хоча б в кінці дня запитувати, що я відчуваю, як я прожила цей день, що нового. Почніть задавати собі питання, не комусь там слухати когось постійно, а собі. Почніть говорити з собою, не бійтеся цього. А, якщо ви боїтеся, ви можете звернутися до майстра, який вас проведе, який дасть вам підтримку, який вам допоможе пройти цей шлях. Знаходити майстра, який вам резонує, якщо він займається саморозвитком, яким, якісь програми дає, можете до мене звернутися, якщо у вас є такий поклик. І починаєте а, за допомогою майстра проходити цей шлях, бо я знаю, як це складно. Складно наважитись, але інколи буває всередині вже така готовність, і ти такий, блін, ну я готова, але не можу. Ну просто зробіть ось цей маленький крок, зробіть, почніть і наважтеся на це. Ви розумієте, зараз нашою увагою намагаються користуватися багато хто, але ми маємо розуміти, що ми можемо слухати тих, хто нас надихає, ми можемо слухати тих, хто нам якось допомагає, ділиться якимись практиками, можливо. І це абсолютно нормально. Тобто ви можете також слідкувати за тим, наскільки чистий ваш інформаційний простір. Це наша відповідальність, і ми можемо це робити. Ми можемо перестати читати новини. Так, коли ви живете в Харкові, можете читати тільки ось важливі новини, коли в нас тривога і пишуть там Т Л К чи ще хтось, про що, що, де, коли. Ось ці новини так, ви, ми вимушені читати, бо ми знаходимося в певних ситуаціях, бо також це про вибір бути тут. А, бо я розумію, я, це мій свідомий вибір, вибір бути в Харкові, бути в таких умовах, бо мені потрібно прожити цей досвід. Я це розумію, і це моя відповідальність, що я тут проживаю там теж свій якийсь треш. А, це я обрала такий шлях, і я несу за це відповідальність. Тому я вас просто закликаю, щоб ви з кожним днем звертали більше уваги на себе. Запитуйте себе, Що я хочу, що мені подобається. Це починається з простих питань, бо насправді інколи ми навіть і на це не маємо часу собі відповісти. Ми постійно відкладаємо. У мене діти, в мене робота, в мене ще щось, і я не маю часу на себе. Ну, це також про вибір, але знайдіть цей час для себе, приділіть, бо якщо ви зможете звільнитися від багато чого, ви зможете стати більш щасливішою людиною, бо коли ви знаєте свої потреби, ви можете їх задовольняти. Ви вчитеся, ви спочатку не розумієте, як їх задовольняти, а потім ви такі, ага, ось так задовольняю свої потреби. Тобто ви починаєте слідкувати за своїми діями і аналізувати. І потім ви вибудовуєте свої особисті кордони, ви розумієте свої емоції, ви не дозволяєте людям вчиняти з вами так, як вам неприємно. Ви вмієте проживати емоції, ви вмієте просто жити, бо насправді наша задача жити. Це наше також призначення навчитися жити, відчувати, проживати ці всі стани, не бути постійно в якійсь тривозі. От є у вас тривога, кажіть собі, так, я дозволяю собі проживати ось цю негативну емоцію, там, ось з такого-то часу до такого. Робіть собі якісь рамки. І так, ви там сумуєте, от скажіть, я сьогодні цілий день сумую, завтра все, от після дванадцятої нуль нуль все, цей сум е, закінчується. Почніть ось з таких ось якихось простих практик для себе і піклуйтеся про себе, бо це дуже важливо. В мене прям крик душі, бо дуже багато зараз відбувається такого, що мені, як людині, яка розуміється на енергіях, мені дуже сумно, що замість того, щоб повертати людей до себе, допомагати їм розвиватися, ми іноді займаємося ну, якоюсь дурницею. Тому прошу вас, попіклуйтеся про себе, почніть слухати себе, почніть вибудовувати стосунки з самим собою, і це дійсно змінить ваше життя. Обіймаю вас всім серцем і бажаю кожному, щоб ви з кожним днем ще більше дізнавалися про себе і ще більше розуміли про себе. І також нагадую, що ви можете приєднатися до програми консультації, яку я роблю просто за подарункову вартість, щоб у вас, я знаю, що не в багатьох є можливість якась, а щоб у того, кому це потрібно, була можливість використати це. Тому не зволікайте, почніть займатися собою. Обіймаю вас, і я вірю в кожного з вас, що ви а, зможете зробити ось цей хоча б маленький крок до того, щоб почати жити своє життя. Дякую за увагу. Обіймаю вас.